Вітання глядачам телеканалу Avers. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». Говоримо про теми, які цікавлять та можуть хвилювати наших глядачів. В студії ведучий Дмитро Ураєв. І про подію, яка широко обговорюється в мистецьких колах, зокрема міста Луцька, конкурс на створення гімну міста, який проводить Луцька міська рада, департамент культури Луцької міської ради. Цей конкурс перейшов у свою фінальну частину. Ми поговоримо про це і не тільки з народним артистом України, професором факультету культури та мистецтв Східноєвропейського національного університету Василь Адамович Чепелюк в нашій студії. Ми вітаємо. Приємно вас бачити, творчу людину в нашій так само творчій атмосфері. Василь Адамович, ну, власне, в першу чергу, дійсно, якщо ми заговорили про гімн, як ви вважаєте, взагалі потрібен гімн місту Луцьку? Якщо говорити про державу, тут жодних заперечень. Чи потрібен гімн місту? Трошки таке риторичне запитання. Як на ваш погляд?
Однозначно, я це підтверджую, тому що гімн – це є відповідний бренд, ну так ми вже про це говорили, оскільки ми маємо герб, оскільки ми маємо таку гарну історію розвитку нашого міста, де проходили з'їзд монархів, я думаю, що ми вправі мати гімн. От. Тим паче, що наш край, Volyn, напевно, найбільший регіон в Україні. Ось. І потім традиції ж наші. Ми вже, власне, маємо гімн. Ми маємо гімн пісня про Volyn. Volyn моя, краса моя, Кривенького.
Ну, звичайно, це фактично і є таким неназваним гімном, який часто використовується на офіційних навіть подіях.
Коли ми приїжджаємо в інші регіони, то вони нам про це говорять, що ви щасливі, що ви маєте свій гімн. Ну і потім же ж в нас є пісня про Volyn, «Ти у гаях, озерах і долинах» Пашкевича, Луценка.
Так.
Це теж відповідає деяким канонам, близький до гімну. Хоча там треба було ще трошечки в аранжуванні і в інтерпретації попрацювати. Ну і, власне, коли я писав свій гімн, я теж не міг просто не взяти кусочок мелодії і «Volyn моя» Кривенького.
Ну, я нагадаю глядачам, що Василь Адамович Чепелюк минулого року на конкурсі на визначення гімну міста Луцька брав участь як член комісії, але цього року, внаслідок того, що конкурс було повторено, минулий рік показав, що ті пісні, які були представлені на конкурс, фактично не можуть бути визнаними гімном, хоча вони, мабуть, непогані твори.
Цьогоріч Василь Чепелюк претендент і фактично просто учасник. От, то, власне, от ви зараз говорите про свій твір, очевидно, ясно. І ви кажете, що там є фрагмент навіть «Volyn моя мелодії», без якої, мабуть...
Я думаю, треба, щоб він пізнавався, що це дійсно є волинський. Ну, основним критерієм це, звичайно, дотримуватися тих канонів, які потрібні для гімну. Це метроритміка, форма викладу, от, значить, бажано, звичайно, одноголосся, от такий гуртовий спів. От брався до уваги гімн Євросоюзу. І коли я, ну, мене, в принципі, спонукало до цього, до цієї роботи вірш Івана Чернецького «Ода Луцьку». У нас дуже багато віршів про наше чарівне місто Луцьк, Лучеськ, верніше, великий. Ось, і ми зараз часто дуже використовуємо слово «княжич», місто. Це теж імпонує і приємним є для визначення нашого статусу нашого міста, містом княжичем. А якраз в Чернецького, в Оді Луцьку, оці всі слова є. Мій древній граде, брате, княжичу, хвала тобі, хвала. Ось. Ну, і я думаю, а чому би не попробувати? Ну, звичайно, це будуть вирішувати і слухачі, і потім, знову ж таки, буде вирішувати комісія в кінцевому результаті. Але початок мого гімну все ж таки подібний на пісню «Volyn моя» Кривенького. Там вступ оркестровий. Па-пам, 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 па-пам. Ну, просто неможливо обійти оцей момент, що би не творили.
Я хотів би сказати, що насправді то за будь-яких обставин і за будь-якого результату, адже, як ви правильно сказали, після публічного голосування, яке зараз організоване в інтернеті, можна знайти на офіційній сторінці у Facebook цей порядок голосування, офіційній сторінці Facebook Департаменту культури Луцької міської ради. Але далі останнє слово все ж таки за конкурсною комісією, до якої, що приємно, увійшли справді авторитетні творчі люди, і Анатолій Вихованець, керівник духового оркестру, і Юрій Васильович Войнаровський, і Галина Конах, і Василь Васильович Мосіюк, диригент і керівник хору «Оранта», ну і очолює комісію заслужений діяч мистецтв України Віктор Тиможинський. Тобто, фактично, цим людям не можна не довіряти, і я думаю, що справді вердикт буде справедливим. І що б там не було, так чи інакше, цей конкурс вже народив нову хвилю, по-перше, інтересу до створення пісень, присвячених Волині, Луцька. Деякі пісні давно створені, вони знову виринають з небуття. От, чи, можливо, просто-напросто, щонайменше видають якусь збірку пісень, присвячених місту?
Рівень членів комісії професійний, беззаперечно, це однозначно. А це буде якраз і сприяти тому, щоб чим більше появилося пісень про Lutsk, про Volyn. Ну, це необхідно, це обов'язково. Тому що коли я був в Швеції і знайомився з їхніми піснями, які в них є, так в них там не менше, ніж в Україні. Тому ми тішимося завжди, що в нас дуже багато народних пісень. Ось. Але там кожна держава цим гордиться, і це є такий бренд основний, напевно, кожної держави. Я думаю, що тим паче, що культура, вона як домінантна в розвитку любого суспільства, мистецтва, то це є показовим, що
От ви так слушно і вчасно заговорили про іноземний досвід і про те, який стан речей там. Справді, ми говоримо сьогодні про гімн і взагалі про те, чи може бути музика, мелодія, пісня брендом міста, так? Чи можна вважати, що на сьогоднішній день українська пісня, українська музика вже піднялась у своїй популярності і вийшла у народа дійсно на визнання?
однозначно, коли ми переосмислили значення Шевченка, Лесі Українки, коли ми сьогодні зовсім по-іншому дивимося на надбання наших предків,
Не на глиби, які просто стоять пам'ятниками, так?
абсолютно. Ну, ти знаєте, що радянська ідеологія що творила? От як ми сьогодні називаємо шароварщина, так? Ну, це було, це монументальність, це існувало.
Так, так.
А сьогодні ми зовсім по-іншому, тому що, а що ж, народна пісня – це ж історія. Це побут, звичаї, знову ж таки, тут же ж культура і землеробство, культура стосунків, культура відносин. От, це необхідно, це просто читається
В текстах.
ментальність народу, як жили, що робили, який в них був інтелектуальний рівень.
Угу.
Це однозначно, це якраз народна пісня і це дає. Ну, а гімн об'єднує це все воєдино, тому що я знаю, що обов'язково в гімні мусять бути якісь історичні факти. От, на протязі якого там Лучеськ великий славний наш йшов до своєї слави, до сьогоднішнього прапора, до сьогоднішнього герба, скільки ж уній пройшло, скільки татарської навали було. Я думаю, що це все обов'язково мусить охоплювати текст гімну.
Ви по своїй роботі, скажімо так, нагадаю, професор факультету культури та мистецтв перед нами. Що студентам зараз, чи змінюється оця подача інформації про фольклор, про народне, тому що чого там приховувати, справді в радянські, скажімо, часи та і в перші роки незалежної України програми викладання не народжували інтересу студентів до фольклору, до народної пісні. Як зараз?
Розумієте, склалося таке враження, що народна пісня – це пісня селюків, стареньких, інтелектуально нерозвинутих.
І причому стареньких якихось, так?
От сьогодні зовсім по-іншому міняються смаки. Сьогодні є доступ, в інтернеті маса матеріалу. Наприклад, я завжди даю в приклад Мареничів тріо, які весільну пісню «Ой у гаю при Дунаю» підняли на рівень такого залу європейського гатунку, залу Палацу Україна, де почали зовсім по-іншому люди сприймати. Тому що існував комплекс неповноцінності нашої нації, це нікому не секрет. Ми боялися навіть в деякій мірі поїхати в Київ і розмовляти українською мовою. Що було, те було. Тому що так, напевно, наш старший брат хотів все ж таки принизити українську націю до такого рівня. Ну, сьогодні зовсім інше. Сьогодні інтерпретується народна пісня, сьогодні вона осучаснюється, сьогодні всі такі джазові гурти беруть обов'язково, залюбки беруть пісню до свого репертуару. Ну, звичайно, вона мусить бути стилізуватися, по-сучасному гармонізуватися, ну, але вона не втрачає своєї значимості і своєї красоти, і своєї, знаєте, тої, такого духу тогочасного, який віє звідти. Ну і в нас в цьому плані, то ми горді тим, ми маємо дуже багато напрацювань.
Ну, справді, то згадуємо вже і тріо Мареничів, можемо згадати до цілу низку митців, імена яких на пікові їхньої популярності пов'язані саме з Волинню. Той самий Василь Зінкевич, і дует «Світязь», і взагалі ансамбль «Світязь», і маса-маса інших відомих на всю ту колишню величезну країну. Все ж таки пробивалась навіть тоді українська пісня, якщо Зінкевич і Мареничі потрапили на центральне телебачення Москви.
Да, «Голубий вогник». Ну, нікуди не дітися. Розумієте, вона настільки потужна, що її сховати неможливо. І я вважаю, що «Червона рута», яка прозвучала, і Мареничі, які прозвучали «Голубому вогнику» в Москві, напевно, це й був якийсь поштовх для того, що ми піднялися, ми підняли голову, стали гордіші за свою культуру, гордіші за те, що ми є українці. От тоді ідеологи комуністичні щось трішечки вони хотіли зробити, ніби таке потепління на оті терени Чернівці, Івано-Франківськ, Луцьк, Житомир, пам'ятаєте, утворювалися колективи великі. Ось. Вони думали, що таким чином вони все ж таки приблизять Захід до комуністичної ідеології. Ну тут не вдалося. Якраз пісня сказала про себе і сказала, хто ми є.
І чиї ми діти, і які наші батьки. І от і мені здається, якраз оці 70-ті роки, 77-й, 8-й, коли засновувалися ВІА, от, коли засновувалися колективи в кожній області, це було поштовхом для розрушення тої імперії великої Радянського Союзу.
Угу. Може, цього не всі зразу помітили, але тріщина пішла.
Ну, оце тріщина пішла, це точно.
Зараз ви частий гість і учасник всіляких різноманітних конкурсів, естрадних, дитячих, дорослих, пісенних. Вас часто запрошують до складу журі, і це зрозуміло. І от ви, як член журі, постійний фактично багатьох конкурсів, ви бачите нинішній рівень от дітей, да, виконавців молодих зовсім. Чи можна сказати, що він виростає і технічно, і з точки зору культури виконання?
З кожним роком і можливості є більші.
Ну, можливості взагалі зараз, здається, ще навіть 10 років тому не було таких.
Та ви що, сьогодні дитина шестирічна, п'ятирічна, в неї є вдома мікрофон, в неї є інтернет, вона може любу пісеньку взяти, кнопочку нажати і ходити, так як це робить моя внучка. Ось. Але не треба забувати про те, що треба все ж таки базу мати обов'язково. Тому що, коли ми сидимо на конкурсах, відчувається відразу. Дитина без базової підготовки, без музичної підготовки. Просто мама з татом захотіли бачити в ній зірочку майбутню. Тому що багато шоу-програм, які сьогодні ми дивимося по телебаченню. Ось, я закликаю всіх, шановні друзі, базова підготовка – це обов'язково. Музичні школи, музичні студії. Сьогодні, слава Богу, цього вже у нас достатньо, так.
Достатньо. Ну, тобто доступ є.
Є.
Так от, власне, дійсно, як ви підкреслили, що відразу відчувається рівень, так, і оця доступність технічна і завдяки мережі інтернет, да, мікрофон можна мати собі вдома, співати перед екраном і викликати неймовірний там фурор в себе в квартирі і серед своїх близьких.
В свого тата, в свого мами.
Так, і в принципі цього вже достатньо для багатьох, але якраз оцей весь антураж створює таку трошки, ну, фальшиву впевненість в тому, що я співак, я можу, я майже там якийсь виконавець. І це людей жене на сцену. Часто потім вони розчаровуються і взагалі це фактор такий,
Це трагічні наслідки може мати.
ось, власне.
Коли ми із несформованої особистості робимо зірочку, а потім в неї щось не вдається десь там далі, тому що вона себе бачить уже на великих сценах. От. Ну, те, що ми називаємо зіркова хвороба. От, Краще нею хворіти вже по смерті, а не при житті, сказав один мудрець.
Угу.
Так от я от, ну це сьогодні я бачу навіть на протязі мого досвіду такі трапляються випадки. Тому то я і закликаю. В нас достатньо навчальних закладів, є музичне училище, є школи в Луцьку, 3, є студій, маса. І щоб вийти на сцену, треба обов'язково дуже багато працювати. От, і тоді можна мати успіх.
Користуючись нагодою, ми повідомимо і нагадаємо нашим глядачам, що незважаючи на величезну кількість конкурсів, які проводяться у Луцьку, так само і телеканал Avers розпочав відбір на участь у конкурсі «Співай за мрію». І це теж може стати для багатьох першим щабелем на шляху до там успіху і популярності. Спробувати себе саме в телевізійному антуражі може фактично кожен, хто ознайомиться з правилами та положеннями конкурсу, які є на офіційній сторінці Facebook телеканалу Avers, власне, запрошуємо. Але, користуючись порадою фахівця і нашого гостя, народного артиста Василя Чепелюка, все ж таки фаховий рівень за кілька днів справді не створюється, і наявність у вас хоча б мінімальної музичної освіти і наставників, які не лише навчать там тримати мікрофон, але й виконувати так, як це належить.
Рухатися правильно.
Як студентство, ну, наскільки воно, так би мовити, захворіло цими справді конкурсами, бо телевізійних багато там проводиться. Наскільки ця конкурсна така трошки лихоманка, називаємо, поглинає людей?
І в нас так, у нас багато конкурсів, ми їздимо і до Рівного, в Хмельницьк, ми їздимо на міжнародні конкурси, наші студенти. Дуже вдало, наприклад, те, що ми в Рівному майже кожен рік виборюємо гран-прі, призові місця, це факт. Але я завжди їм кажу, діточки, значить, щоб інтерпретувати, щоб там в мистецтві співати джаз на такому високому рівні, треба поспівати рік з півтора вокалізи, просто. Оце звуковидобування освоїти, оце саме головне, навики звуковидобування. А тоді вже можна щось і інтерпретувати в своєму мистецтві. Так як, прикладом, є один знайомий мій, говорить, до образотворчого мистецтва, до художників, які вже показують імпресіонізм, там щось таке невідоме мистецтво. А він їм говорить, синочку, а ти попробуй намалювати портрет своєї мами, Якщо воно буде подібне, їй сподобається, от тоді вже йди далі. Можеш собі дозволити якихось там рухів в мистецтві. То я теж звертаюсь до вас: ази, ази і тільки ази. Початок, базова освіта, і тоді тільки вже можна собі дозволити співати джаз, щось таке високе, брати фонограми з інтернету. От, тому що Лара Фабіан працювала дуже багато для того, щоб сьогодні мати такий успіх. І від неї треба брати приклад.
От, вертаючись до іноземних прикладів і тої системи навчання музиці, яка існує, ну, там, до прикладу, в Італії чи в тій же самій Франції, в порівнянні, що можете сказати? Ну, існує думка, що там рівень, тобто там ніхто не бавиться музикою. Ніхто не бавиться, якщо ви вирішили займатися, інструмент коштує дорого, навчання теж коштує достатньо, тому це такий відразу професійний рівень, як у нас.
Ну, Італія в нас є саме такий приклад явний. Там школа бельканто, це традиційно, вона вже існує 200 років, ось, понад 200 років. Французи менше цьому приділяють увагу. Але я скажу, що там мистецтво це вже твоя професія. І там мистецтво не просто конкурси, а там ти мусиш виходити на сцену сам із глядачем, і вже ніхто, як тебе глядач оцінює, скільки за це платиться грошей, оце твої статки і твоє майбутнє життя. Тому то в нас ще якось там школи підтримують, батьки, фінансуються фестивалі. Ось. А там уже ти сам на сам з публікою, з глядачем, і касовий збір – це твій успіх і твоє майбутнє.
Ну, ви, незважаючи на таку свою ніби і статус професора, і, мабуть, викладацьку зайнятість, тим не менш не полишаєте своєї концертної діяльності. Це вам дає, ну, і реалізацію, і це як у спортсмена м'язи не повинні застигати, як у виконавця.
Ні, ну слава Богу, слава Богу. Я завжди кажу, що мене зі сцени не виганяють. Я працюю в філармонії, дякуючи Сергію Івановичу, який ще дозволяє мені бути. Ну і, звичайно, кожен день приходиться співати, кожен день приходиться слухати музику. От, а оскільки вокаліст мусить бути в формі, м'язи, зв'язок і голосового апарату, це обов'язково мусить бути в режимі голос. Ну, говорять, 4 години співати. Я рекомендував своїм студентам по 2 години хоча б в день, і це буде достатньо. Ну, але вони і так навантажені, тому що хор 1 академічний, джаз-хор 2, розмай в Інституті мистецтв в нашому факультеті 3. Я думаю, що вони отримують оте фізичне навантаження на голосові зв'язочки.
Ну і це дає результат, звичайно.
Ну і останнє, мабуть, запитання, яке ми встигнемо розглянути чи торкнутися його. Все ж таки, справді, ще раз, ви спілкуєтесь з молоддю, у вас багато учнів, ваші студенти. Колись, знаєте, був такий стереотип, що старші наставники, як правило, не визнавали молодь, не давали їй дорогу, поки, як то кажуть, вже не зійдуть геть з коліс і з траси. Да? Як зараз молодь має можливості і таку підтримку? Ну, просто здається, що зараз більш демократичне ставлення до молодих, до там, стосунки між старшими наставниками і молоддю зараз стають більш такими дружніми, можна так сказати.
Навіть не дружніми, а такими обережними сьогодні стають стосунки, тому що ми кожного студента настільки оберігаємо. Це ціла війна за нього сьогодні йде. Профорієнтаційна робота кожного викладача, і сьогодні стоїть таке завдання кожного викладача обов'язково знайти 2-3 студенти на майбутній рік, щоб запросити до вступу на наш факультет. Це така необхідність, тому що сьогодні забирають наших дітей, студентів Польща. За рубіж сьогодні виїжджають дуже багато студентів, талановитих. От. Ну і галузь мистецька, знаєте, вона щось трошки ще поки, тому що ще існують стереотипи, що от моя дитина має бути економістом, юристом, правником. От.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що вчитись мистецтву не так вже часто йдуть, так? Чи...
Не часто йдуть, мало, і багато інститутів, вузів, які існують поза межами нашої області, от Рівному інститут мистецтв, в Кременці інститут мистецтв від Тернопільського університету. Ну і, звичайно, Польща. От ми співпрацюємо з Лубською академією, Поморською академією. Ну, в нас є угоди, наші студенти виїжджають туди на семестр. Ну і вже зараз появилися трішечки в нас і зарубіжні. Навіть з Португалії вже є піаністка, яка залюбки приїхала до нас і навчається грі на фортепіано.
Зрозуміло. Я думаю, що нашу розмову можна було б ще продовжувати, ну, не те, що безкінечно, але супроводжуючи прослуховуванням творів виконання Василя Чепелюка, але, ймовірно, ми для цього знайдемо іншу нагоду і обов'язково це здійснимо. Наостанок, справді, говоримо про те, що, друзі, ви почули від професора і діючого тенора, а також народного артиста України Василя Адамовича Чепелюка, що музиці варто і потрібно вчитися. Варто, тому що це окремий неймовірний світ. Потрібно, тому що без фаху, без відповідної підготовки фактично досягти відповідного рівня ви і не зможете, ймовірно, за виключенням якихось там див або збігу обставин. Да?
Так.
Тому на цьому заклику ми і завершимо наше спілкування. Нагадаю, що в нашій студії був професор факультету культури та мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, а також народний артист України, популярний тенор, співак, композитор, митець Василь Адамович Чепелюк. Ми говорили про те, чи може музика стати брендом. Обов'язково може, і вона фактично на Волині стає брендом. Ну, а яка саме пісня буде визнана цим брендом, покаже час і покаже рішення авторитетних комісій. Дякуємо вам за увагу. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Ви дивились випуск програми «На часі» в ефірі телеканалу Аверс. Залишайтеся з нами, аби знати більше.